Вірш на сьогодні, Псалом 96 глава, 13 вірш. Він буде судити круг земний в справедливості і народи по правді своїй. Читаємо значення цього тексту. Коли правда є обнародувана, тоді це є перешкода брехунам і здирникам продовжувати їх обман і шахрайство. Проголошення правди ображає самолюбних вождів і релiгійні часті сатанської організації і спонукує їх ганьбити Господніх свідків, котрі проголошують Його Слово правди. Релігіоністи не бажають чути правду, тому що вона пече їх вуха. Вони не бажають, щоб iншi слухали її, бо вони знають, що ті, що чесно і щиро слухають і вірять, будуть покидати їхні організації таким чином, пасовища релігійних ділків стануть спустошені, і їх джерело прибутку скінчиться. Тi релігійні системи і те, що там є практиковано, є найгіршим здирством тому, що в такий спосіб люди стають легко ошукані. Всі будуть ошукані, за винятком тих, що чесно і щиро прикладають старання, щоб дістати знання правди і ходити відповідно нього, того знання правди, з Богом. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, 8 місяць, 1937 рік. І так, звертаємо увагу на Боже оприділення, коли Він розпочав суд судити над світом, то всі ті, котрі чули іменно Як виконується цей суд, як проголошуються ці правди, бо ці правди роблять якраз суд тим винуватцям, які стали виновні перед Богом, і які то винуватці припровадили сьогодні все людство до цього нещасного положення, бо вони не прийняли суд Ісуса Христа, починаючи з 1918 року, який був об'явлений до жителів землі про прихід Ісуса Христа вдруге, і що коли Він приходить, то Його чекали, щоб побачити тіло, а Він прийшов в дусі. Тіло Його є церква, Він залишив членів церкви, котрі могли побачити. Але коли вони побачили остаток церкви після того, коли другий прихід Ісуса Христа состоявся і зібрав вірних до себе, то ми бачимо, вони підняли ту саму роботу, що робили в першому приході з Ісусом Христом. Ворожнече вбивання було як Ісуса, так і вірних послідувателів у часі другого приходу після 1918 року. Тому, коли правда ця обнародувалася, тоді це була перешкода брехунам, здирникам, і вони не могли продовжувати свій обман і шахрайство вільно. Так як тоді в першому приході не могли себе почувати ті книжники та фарисеї, коли Ісус Христос робив роботу і відкривав їхні напрямки і казав, що вони є пастирі лживі, гроби побілені, кодло гадюче. Коли Він це говорив їм, то люди, котрі слухали, прихилялись до Бога, а ті книжники-фарисеї загострювалися все в більшій злобі проти Ісуса. Точно так само сталося і в часі другого приходу Ісуса Христа, коли тіло Ісуса Христа, церкву, стала на землі, остаток на землі. Тож, відкриваючи то їхнє іменно здирство, шахрайство, обман, коли вони проголошували правду, то воно обнаружувало, відкривало самолюбних вождів, релігійних цих пастирів, всі часті сатанської організації, І коли відкривало, тоді це їх спонукувало ганьбити слуг Бога Єгови, котрі проголошують вістку суда Ісуса Христа. Тобто давали ясність на суді Ісуса Христа. Тому всі ці здируни, шахраї й обманщики, політичні, релігійні, політичні диктатори, релігійні пастирі, священники, книжники. Сюди увійшли і клас лукавого раба і чоловік гріха, син погибелі, котрі не прийняли правду в чистоті і святості, як вона відзначена була у Слові Божім, не розпізнали знаки другого його приходу, не прослідкували уважно, не пропильнували пророцтва, котрі запущені були в рух до виконання. Тому за проголошення цих правд релігіоністи сильно обіжались. І, як показує, вони не бажали чути такі правди. Бо ця правда, каже, вона пече їх вуха. Вони це не можуть слухати. Ось погляньмо, коли людина слухає самолюбну причину для себе, вона слухає з великим заохоченням, з таким, як би сказати, роз'явленим ротом, щоб честі для себе зібрати. Ну, коли розказати правду, по правді, по природі Божій, по образу і подобію Божому, ось це пече, каже, їхні вуха. Вони це не можуть слухати. І це їх обіжає, а ще тим більше, якщо це люди чують. То замість того, щоб вони стидалися робити і говорити неправду, та вони ожесточалися. І гонили, переслідували, не вважали на, ну, перше сказати треба, на Єгову Ісуса Христа, пастиря. Бо усі правила, порядки, правди і справедливості, вони приходять тільки від Єгови. Слуги Божі тільки підпорядковуються під ті вимоги. І коли проголошують ті вимоги від Єгови правди, то це пече їхні вуха. І вони, каже, не бажають, щоб і самі не бажають слухати таке про себе, несправедливі вчинки, і вони не бажають, щоб люди слухали, чули, що вони стоять не у відповідному стані перед Богом.
Не відповідають образу і подобію Божому, а відповідають уже образу і подобію ворога Божого, сатани диявола. Сьогодні погляньмо всі вчинки всіх правителів, які взялися керувати замість Бога Єгови Ісуса Христа на землі, благословляти свої неправильні напрямки. Чим вони закінчуються? Благословінням чи прокляттям? Насильно прибирають їхнє життя ці провідники, всі, хто взявся керувати замість Ісуса Христа. Ісус Христос нікому не нав'язував, а предоставляв правду. І хто любить правду і підкорявся її з любов'ю, то такими він керував. І вони керувалися тільки словом Господньої правди, а не своїм бажанням. А це знову ж обіжає релігійних, лукавих і політичних діячів цього світа. Тому вони, каже, не бажають, щоб інші слухали її, ту правду, бо вони знають, що ті, що чесно і щиро слухають і вірять, будуть покидати їхні організації, їхні зв'язки з такими будуть перервані. І таким чином пасовиська тих релігійних ділків стають, каже, спустошені, і їх джерела прибутку скінчаються. Тобто вони знають, що далі не буде подана їм честь, слава або якась грошова допомога, як це раніше робили, коли вони такий вид благочестя показували, то грошову допомогу подавали, бо це, кажуть, він на роботі, йому теж треба жити на тім обмані і прокормити його на тім обмані. Тому це пасовисько довгий час було від цих релігійних людей, від цих людей, котрі відімость показували, то це було їхнє пасовисько, коли вони знаходилися серед людей незначущих, людей слабоумних до правди, то це їх був пожиток. Але коли проголошується правда, тоді, каже, їхні пасовиська цих ділків, котрі такий вид благочестя роблять, спустошується і їх джерело прибутку скінчається. Далі Єгова говорить про те, що релігійні системи і те, що там практикується, є найгіршим здирством, тому що вони обкрадають духовне життя і тоді сотворіння трати навіки життя.
Тому зазначено є, що коли вони практикують найгірше здирство, тому що в такий спосіб люди стають легко ошукані, коли вони вид благочестя показують, а на самому ділі вони ніколи благочестям, правдою не жили. Якщо жили, то чому стидатися, чому обіжатися? Коли відкривається якась правда, то радуйтеся і дякуйте Богу, що докір одержали, тому що дорога до життя — докір і наука. І коли отець приймає, то каже, всякого сина б'є, кого любить. То оскільки релігійні люди і лукаві люди, вони не злюбили чисту правду, вони попадають у таку суматоху, у такий сором, стид і пониження в цьому часі, що видержати вони цього не зможуть. Бо це прийшов час вироку вже Господнього. Не суд робити, не ясність давати, а чути вирок і бачити кінець, який приходить всім, хто несправедливе відношення зробив до Бога Єгови Ісуса Христа і Його організації. Тому тут є відзначена така річ. Усі народи землі будуть ошукані при помощі цих всіх виставлених самолюбних цілей інтересів, котрі вони ховають від людей, що це ніби вони собі такий заробіток виробляють. Але коли це все, весь заробіток їх пропадає, честі не дадуть, гроші не дадуть, наоборот, виповіжають вирок, то тут зазначено є, що за винятком тільки тих, котрі будуть чесні і щирі, вони таки не будуть ошукані. А так всі народи, каже, будуть ошукані при помощі цієї релігійної, політичної, комерційної системи, при помощі класу лукавого раба і сина погибелі народ буде ошуканий. І сьогодні, ну, мільйони, а то й мільярди людей є ошукані при помощі цього средства диявольського, що він уживає. За винятком, показує, тих, котрі чесно, щиро, каже, прикладають свої старання, щоб дійсно дістати знання правди і ходити відповідно цього знання, цієї правди, котра вийшла Від престолу Божого, з-під порогу храму Божого витекла річка чиста, витекла наука чиста. А вони взяли тої науки, котра не від престолу Божого, а із пасті змії вийшла теж річка, вода, щоб увлечь, втопити жену, тобто Божу організацію знищити. Ну, показує, жена не пила, Божа організація не п'є таку воду і такі обмани, котрі запроваджує при помощі відомості тільки, що вони Слуги Божі, запроваджує людей в ошуство, в обман. Божа організація такі науки не бере. Бере тільки чисту воду, чисту правду, і бажаємо ми відбити тільки образ і подобія Боже. Но коли відбувається цей образ і подобія Боже, тоді зі сторони тих, котрі не цінять Слово Єгови, правду Єгови, з ними случається то, що сталося при першому вбивстві на землі. Що сталося з Каїном? Любив він правду, любив він чисте служення Богу. Ми бачимо, що загорілася ненависть, і він вбив брата свого рідного. От так і сьогодні ті, котрі не люблять правду, котра виходить від престолу Божого, котрі займаються самолюбними бажаннями і при помощі свого цього обману, при помощі самолюбного бажання, шахрайством цим різним обдирають людей, коли їм говорити правду, вони це не люблять. Но вони мусять почути, бо від Єгови завжди виходила така вістка, чи любиться, чи не любиться, вони мали бути попереджені. Приклад наводимо. Перед тим ним мав бути знищений Єрусалим. Був висланий Єремія пророк. І коли він їм говорив вістку чистої правди від імені Бога, вони шукали вбити його. Але Єремія виступив сміло, твердо і повторив їм той вирок, котрий Ісус Христос сказав, що буде з ними. І каже: Господь післав мене сказати цю осторогу у вуха ваші, про ваше то все шахрайство і обман, який ви робите з народом. І справте дороги ваші, бо точно прийде погибель і будете знищені рукою Божою.
А щодо мене, каже, то от я у ваших руках, робіть що завгодно, але будете відповідати за невинну кров. Отже, сьогодні прийшов час всіх, хто робили невідповідне відношення, відповідати іменно за ці поступки, а оскільки вони брали обман, шахрайство і зброю проти Божого народу, винищувати Божий нарід, то тепер Єгова сказав: я оберну меч їх, котрий вони направляли проти народу мого, на їхні голови. Сьогодні ми бачимо ці плоди вони збирають, що робили їхні руки. Робили боротьбу проти чистої правди, то тепер же меч обертається на голови тих, котрі не любили слухати правду і підкоритися її.